Головний біль. Як полегшити свій стан? Всім вітання! Ви всі знаєте, що головний біль є різних видів: мігрень, головний біль при стресі, при шийному остеохондрозі, під час гострих респіраторних інфекціях, і для всіх тих видів болю є свої методи лікування. Що ми можемо зробити без таблеток, щоб полегшити свій стан? По-перше, виконайте легкі вправи. Чи то розтяжка, йога, медитація, чи ходьба, легкі вправи під час головного болю допоможуть впоратись з ним. Тому що легке фізичне навантаження допомагає покращити кровообіг, що може зменшити прояви головного болю. А для того, щоб зняти напругу в шийному відділі, виконуйте щодня вправи для шиї, нахили головою вперед і назад, вправо і вліво. Далі зробіть масаж. Масаж певних точок допоможе зняти напругу в голові та зменшити головний біль. Потрібно починати з чола і рухатися в бік потилиці, після чого перейти до вух і шиї. Також можна спробувати масаж ділянки між бровами та двох точок біля основи брів по обидва боки від перенісся. Ці точки можуть стримувати напруження очей або голови, а їх масаж допоможе зняти цю напругу. Далі відновіть водний баланс. Головний біль досить часто виникає через недостатню кількість рідини в організмі. Іноді зняти неприємні симптоми допоможе стакан негазованої води. А щоб уникнути зневоднення поза домом, досить просто носити з собою пляшку з водою та пити її протягом дня. Вживання в їжу продуктів з високим вмістом рідини, таких як фрукти, смузі або супи, також можуть поліпшити гідратацію та запобігти головним болям або зменшити їх тяжкість. Зняти головний біль, який виникає через перенапруження, допомагає холод. Так, необхідно змочити полотняну серветку в холодній воді або обернути лід рушником, після чого прикласти до скронь і лоба. Однак не варто використовувати лід, заздалегідь не загорнувши його, адже можна викликати спазм судин, що посилить головний біль після невеликого полегшення. Холодний компрес проти головного болю допоможе звузити кровоносні судини і тим самим зменшити головний біль. Обернувши кілька кубиків льоду в рушник, прикладіть його до лоба або до скронь протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Що ще може допомогти зняти головний біль? Використання імбиру. Корінь імбиру містить безліч корисних сполук, в тому числі антиоксиданти та протизапальні речовини. Одну чайну ложку нарізаного імбиру слід додати в склянку гарячої води та прокип'ятити кілька хвилин. Потім відфільтрувати, додати трохи меду та ліки готові.
Далі коріандр. Він має протизапальні властивості. Крім того, насіння коріандру можна жувати та використовувати в їжу або в чай. Візьміть одну чайну ложку насіння коріандру і додайте в киплячу воду. Нехай вода кипить, поки відчувається сильний запах коріандру, а потім у неї слід додати пів чайної ложки чайного листя та дати відвару настоятися кілька хвилин. Пити як чай протягом дня. Наступне ромашка, вона зменшує запалення, яке може викликати головний біль. Також ромашка допомагає знизити стрес і занепокоєння, які часто можуть бути чинниками, що сприяють головним болям. Необхідно взяти одну чайну ложку квітів на півсклянки води, залити ромашку окропом і залишити на п'ятнадцять хвилин настоюватись. Після цього необхідно процідити відвар, трохи підігріти і приймати в теплому вигляді по склянці тричі на день. Для додаткового ефекту можна додати у відвар трохи меду.